На Майдані Незалежності у Рівному, крокуючи один за одним, вони суперники. Але як тільки лунає команда «Вільно», школярі стають друзями. Кажуть, такі змагання не тільки патріотизм виховують, а й об'єднують.
Це покращує свідомість людей, вони ну, навчаються марширувати. Це просто це класно, це з'єднує.
Ми зібрались всі тут, що будемо марширувати, ну це якби нас об'єднує, і того року перемогли, і цього року теж збираємося перемогти.
Минулоріч на конкурсі військово-патріотичної пісні та строю «ChervonaKaluna» перемогли учні навчально-виховного комплексу номер дванадцять. Цього року демонстрували вміння маршувати в ногу та ще й з піснею тридцять три навчальні заклади. Ходили строєм і хлопці, і дівчата. Змагання прищеплюють підростаючому поколінню патріотизм, що пронизаний пам'яттю про роки війн, визвольних змагань та головне віри в перемогу і незламність народу, переконані організатори.
Від імені всіх військовослужбовців тринадцятого армійського ордена Чорного прапора, корпусу, а також його командира генерала-майора Колесника Ігоря Івановича привітати всіх рівнян з великим святом Покрови. Я думаю, в нас все вийде. Це прекрасний захід, який дозволить в дальнішому краще знати свою історію, дотримуватись наших традицій.
Не завадив проведенню конкурсу навіть дощ, через який на декілька хвилин переривали крокування. Стихія додала школярам тільки позитивних емоцій. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.